Так, Єгорко, дивись по звуку. Я не знаю, який рівень вам виставляти. Дивись, лівий регулятор, лівий канал, то є звук. Я поставив посерединці. Якщо що, ви собі просто розкрутите і дасте більше газу. Бо, ну не знаю реально, що там у вас гримить, не гримить. Посередині поставив. Секундочку, зараз закрию то. Так, що продовжимо? Дивись, коробочка така, да? Ну, тіні живиться від павербанка. Ну, ти в курсі, я думаю, тому що там батарейки на 2-3 години. Тобто заживлюємо його від павербанка, щоб довше працював. Далі колоночку. Береш, максимально розносиш від прилада. Підключаємо прилад. Так, накинув на бік. Тобто, щоб сам динамік був трошки в стороні. Ну, максимально. Я тут такий досить довгий дав провід. І звук собі відрегулюєте, бо я не знаю. Ну 5 км орлани вам буде пікати. Коротше, чим ближче, тим буде інтенсивніший сигнал. Рівень виставляти я тобі вже показував. У мене стоїть 15 дБ. Наприклад, 10. Ну, це в мене зараз від Wi-Fi таке возбуждення в нього конкретне. Бачиш? То вже є присутність. Якщо воно починає конкретно, тоді береш на графіку, просто нажимаєш, розкриваєш. Все, і ти вже будеш тут бачити, чим вище пік, тим хуже, скажімо так. FPV-шки, вони мають характерний такий відок. Зараз тобі покажу. І роутер, ідуть такі от чорточки. Чик-чик-чик, і тут чик-чик-чик, чорточки. Так. По настройкам, я думаю, ти там вже розібрався. Якщо не розібрався, я тобі ще вишлю туторіал якийсь. Що там у нас є? Давайте різні БПЛА подивимося. Ну, опять же, в мене на Wi-Fi іде возбуд, іде на 4G.
Здуріти можна. Коротше, в тилу собі відрегулюєте на любій FPV чи на любому мавіку відрегулюєш приблизну відстань, ти вже собі будеш знати. Ну, орієнтуйтесь на 500 метрів, ставте на 500 метрів. Не забувай рознести динамік з приладом максимально. Ну, я так поняв, буде в бліндажі, провід я даю тобі. Тут будеш мати 5 метрів такого і 58 3 метри. Добре, я погнав, бо ще маю.